У Києві лікарі намагаються поставити на ноги 12-річну Марину Резник. Під час обстрілу в Маріуполі вона отримала скалкове поранення в хребет. Про те, як війна в одну мить змінила життя цієї дитини, Наталя Малярчук.
Це Марина Резник до поранення. Дівчинка полюбляє танці і непогано малює. Минула субота поділила життя родини Резник на до і після. Мама Марини розповідає, в момент обстрілу в кімнаті з дівчинкою перебував тато. Він намагався врятувати дочку, затуливши своїм тілом.
И в 9:20 это все случилось. Они были в одной комнате, три взрослых человека. И вот именно в нее попало. Папа там ее накрыл, но уже было поздно. И сразу боль в ножке, сразу она уже встать не могла.
Журналістам заходити в палату до Марини категорично заборонили лікарі та психологи. Дівчинка не може оговтатися від страхіть, яких зазнала.
Все и слышится, то и там стреляют, то колокола какие-то, ну, еще в голове вот это вот. Я не знаю, страшнее, наверное, не бывает. Когда я вообще не могла подумать, что будет с моим детем. Ну, не знаю, и в Мариуполь ехать не хочет. Ну, домой возвращаться не хочет.
Тут у Києві біля Марини чергують рідна мама і хрещена. Дівчинка вже перевертається набік, але почувається кепсько. Попереду ще одна операція, після якої на Марину чекає тривала реабілітація. На цю мить дівчинка забезпечена всім потрібним.
Приезжали из фонда Рината Ахметова, тоже передали матрас. И, в принципе, мы обратились как бы к ним тоже официально, в случае, если, ну, нужны будут какие-то помощь за рубежом или лечение, восстановление, реабилитация.
Лікарі кажуть, що давати якісь прогнози поки рано, але шанс на одужання є завжди.
Реабилитация нужна будет длительная, однозначно, потому что травмы, связанные с повреждением спинного мозга, протекают с множеством проблем и лечатся очень долго.
Сама ж Марина, за словами мами, вірить у те, що обов'язково стане на ноги. Що організм дівчинки впорається з травмою, сподіваються всі її рідні та близькі. Наталя Малярчук, Роман Рамус, События, канал «Украина».